Цими вихідними у парку Залізничників відбувся справжній арт-вікенд. Так, управлінням культури та туризму був організований вечір мистецтва і розваг. Цього разу до клубу вихідного дня долучилась арт-студія «Ренесанс». Ними було проведено художні майстер-класи та конкурс малюнка на асфальті. Загалом цього вечора у парку справді панувала атмосфера творчості. Велика зона з мольбертами зібрала чимало малечі, яка із задоволенням зображувала на папері свої художні фантазії. Малювали навіть на обличчях. Так візажисти аквагриму обертали дітей на їх улюблених героїв. А в окремій зоні за столиками проходили творчі майстер-класи з виготовлення цікавих іграшок. Та запалили вечір вихованці студії танцю та циркового мистецтва «Грація». Своїми номерами вони зібрали навколо сцени глядачів з палаючими від захвату очима. Почувши думку дітей щодо цього арт-вікенду, можна впевнено стверджувати, що для них вечір став дійсно чудовим.
Маша та Софія, розкажіть, будь ласка, як вам сьогодні подобається тут?
Подобається.
Що ви сьогодні тут робите?
Я виступаю сьогодні тут.
Прикольно, в принципе, для детей, там даже для нас прикольно, для нашего возраста.
Скажіть свої враження ще від концерту. Сьогодні маленькі діти підготували такий невеличкий концерт для всіх.
Это очень прикольно, потому что маленькие дети, они очень учили это. Прикольно.
Емоції класні, все безкоштовно та круто. Ми вже зробили декілька поділок. Ну, класно.
Мені дуже-дуже подобається. Я завжди буду відвідувати клуб вихідного дня.
Підтримують цю думку і батьки малечі.
Я дуже дякую, що такі заходи проводяться. Це дуже класно для діток, що є така можливість виступити, показати себе, провести час разом з друзями. Тому я дуже вдячна, дуже дякую вам за вашу роботу, за ваше терпіння. Ось, дуже дякую.
В наш час, коли в війні, в країні триває війна, дуже багато людей, можливо, не в змозі щось для своїх дітей організувати, тому це велика подяка організаторам і спонсорам, які ті ж самі дають солодкі подарунки, ті ж самі проводять майстер-класи безкоштовно. Я думаю, що це великий плюс і великий внесок в розвиток молодого покоління в Україні.
І, звичайно ж, вже дійсно традиційно, наприкінці заходу в обмін на яскравий браслет клубу вихідного дня діти отримували приємний бонус. Варто наголосити, що клуб вихідного дня працюватиме протягом усього літа, кожних вихідних по різним мікрорайонам міста. Тому слідкуйте за анонсами на офіційних сторінках культури та мистецтва Подільська у Фейсбуці та Інстаграмі, аби не пропустити важливу інформацію. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.